Збройні сили України розпочали перший етап операції із деокупації Криму.
Анонсированы поставки высокоточных ударных систем оружия. В частности, это ракеты «Атакамс», а также дальнобойные крылатые ракеты, которые смогут применять американские истребители F-16, передача которых, собственно, должна начаться в самое ближайшее время.
Американський пакет допомоги, який буде включати оперативно-тактичні ракети «Атакамс» з дальністю понад 300 кілометрів, значно посилить можливості Збройних сил України для ударів по тилових базах окупантів, зокрема по авіабазам та місцям зосередження важкої техніки і особового складу. Зараз неодноразово лунають заяви з приводу можливого контрнаступу Збройних сил України у поточному році. Але доки в Україну не прибула авіація, про великий стратегічний наступ говорити зарано. В той же час, за класифікацією НАТО, те, що Україна розпочне бити ракетами по кримським базам, варто розцінювати як початок першого каскадного характеру операції з деокупації тимчасово окупованого Криму. Саме на півострові розташовані 150 військових об'єктів країни-окупанта. І Збройні сили України після отримання західної допомоги розпочнуть систематичне їхнє знищення.
Політичне рішення прийнято. Тому такі заяви є вже сміливі. Тепер три складових цього рішення. Перше – це сигнал. Це дійсно сигнал і не тільки Москві, і іншому світі, але і нам сигнал також дуже хороший, якого ми чекали дуже довго, який мотивує, тому що воювати без зброї, знаєте, це точно не та перспектива, яку ми хотіли <laughs> отримувати. Шкода, що це не було зроблено раніше. І я би це питання згадував, що це не було зроблено, коли можна було це зробити і не давати Путіну і росіянам цей гендикап або такий перевагу на 4 місяці плюс, яку ми зараз от змушені констатувати як проблеми в кінці травня, початку червня. Це один з наслідків затягування процесу. Я суб'єктивно свою думку скажу і буду її нагадувати нашим партнерам. Це можна було зробити раніше. Чому, якщо той самий закон практично з деякими змінами, і той самий, ті ж цифри, він приймається. Да? Що таке було раніше, що не можна було знайти компромісу? Ну, вони пояснення вам нададуть дуже багато, але для мене дуже важлива відповідь. Що таке з'явилось, от нове, да, в цьому всьому, що змінило позицію? Тут я не можу стверджувати на 100%, але можу сподіватися, що в Білому домі і взагалі в США разом це всі структури, і розвідка, Пентагон, і навіть опозиція в Конгресі зрозуміли три речі. По-перше, що Зараз внесення цих коштів і конкретно зброї буде дуже доречним, бо пізніше це буде потребувати набагато більше зусиль.
Ресурсів.
Друге, що зіткнення з країнами НАТО іншими цілком ймовірне, тому треба підсилювати Україну зараз. І третє, що все-таки вони, я дуже сподіваюся, почнуть робити якісь зміни в своїй стратегії, яку я називаю стратегія керованої ескалації. Ну, тобто ми будемо надавати вам зброю, щоб ви оборону тримали, але умовно там по нафтопереробці російській не треба чіпати. От зараз ракета ATACMS, да? Перший буде такий серйозний лакмусовий папірець або сигнал. 300 кілометрів ракети. От в законі міститься чіткий такий спрямований до Білого дому заклик це зробити. Хоча не 100% гарантований. Це ще рішення президента Джозефа Байдена. І якщо ці ракети в достатній кількості, які можна точково використовувати по Керченський міст, ну, логістика російська, та, що дозволяє їм зараз так атакувати. Тоді я повірю, що починається зміна стратегії, і ті слова, які нові з'явились в цьому тексті, план перемоги. Це дуже хороші слова. І третій момент, який там з'явився, можемо про це говорити далі, витрати на макрофін, бюджетну сферу. Ну, там умови трохи міняються, кредит, побачимо, які будуть умови кредиту. Але головне, написали вони, що має бути не більше, ніж 50% від того, що виділяють Європейський Союз і інші країни. Ну, тобто це іще такий стимул, той самий Європейський Act Facility підсилить зараз, пришвидшить рішення, щоб оці всі умови виконати. Так що, ну, на моє переконання, можна сказати, що воно стало краще. От сам весь пакет, якщо говорити про його суть, він став кращий, але час багато в чому втрачено. Тому оця помилка велика, все робити вчасно, щоб її не повторювати далі. І тепер, завершуючи, скажу. У багатьох враження таке, що цифри, які написані, це те, що вже виділяється. Ні. Це ще потрібно, щоб оця стратегія і рішення government, ну тобто Білий дім фактично, щоб він швидко робив зараз, використати всі ці можливі ресурси. Тому що основна, я подивився уважно, ну ще нема фінального закону, але те, що я побачив, що дуже багато йде в цьому році фінансово, до 1 жовтня. Це значить, що багато коштів треба використати для зброї вже до 1 жовтня.
До 1 жовтня.
Я дуже сподіваюся, що ця зброя вже в Європі, вона вже готова до постачання. І те, що сказав глава комітету з розвідки Тернер, що ракети ATACMS можуть надійти на наступному тижні, він сказав. Ну, якщо це так, якщо це буде так, я дуже на це сподіваюся. Хоча гарантії поки такої не бачу. Ну і саме тут важливе, Що вони дійсно більше узгодили стратегію з європейськими партнерами. 26 квітня буде Рамштайн, зустріч. Америка повернулась лідером в цей формат надання допомоги. І головне, щоб з нашими планами це було все узгоджено. Ну і контроль буде більш підсилений за використанням всього цього. Тобто це буде більш контрольований процес, до цього треба бути готовими з українського боку.
Так, <clears throat> там на це окремим пунктом виділено фінансування. Валерій Олексійович, а насправді те, що ви сказали, і ну, цей план перемоги, да, що зазначено, що за 45 днів має бути розроблений, прописаний дуже чітко план перемоги України і поразки Росії. От ми...
Там нема слів поразки Росії. На жаль, на жаль.
Добре, від себе. Ну, це важливо. План перемоги України. Чому це важливо? Тому що тут уже тоді має бути розписано дуже чітко, якою бачать перемогу України, да, власне, в Сполучених Штатах. Чи такою, як Україна, да, вихід на кордони 91-го року, або замороження по лінії фронту, так, і при цьому вступ України до НАТО. Саме такі критерії мають бути прописані дуже чіткі.
З одного боку, я, можливо, розчарування тут буде, бо план не про це. План якраз, як я розумію, те, що вони хочуть отримати через 45 днів, як конкретна зброя, конкретне постачання, конкретні кошти будуть спрямовані на цілі, які в них вже містяться <laughs> чітко зазначені, тобто національної безпеки. Ми, я думаю, не почуємо цього плану. Це їх внутрішнє питання. Тобто тут, до речі, базова проблема. Якби ми були членом НАТО, у нас би були спільні стратегії, спільні плани, аж до конкретики, до деталей. Зараз у нас, по суті, багато планів на двосторонній основі. Постачання озброєнь. У Америки своя стратегія допомоги Україні. Це не стратегія виграти війну і отримати поразку Росії. Не наша спільна стратегія. Це конкретна стратегія США підтримати Україну. Це різні речі. Я навіть думаю, що нам треба активно зараз поспілкуватись в Конгресі і в Білому домі для того, щоб наші якісь ідеї, бачення туди були внесені. Тому що насправді про що йдеться? Йдеться про те, як певні типи озброєнь будуть зараз застосовуватись в цьому році і на ці кошти, що буде Україні поставлено. Тому що це може бути, я вам просто приклад такий приведу, це може бути акцент на ракетах «Атакамс», на якихось системах РЕБ, які можуть, новітніх, до речі, які можуть реагувати на каби російські. Це можуть бути спеціальні зброя, повітря-повітря, F-16 літаки. Тобто це може бути зброя, яка підштовхне деокупацію. А може бути зброя тільки, яка підсилює впевненість в обороні країни, масштаби постачання снарядів, ті ж самі для «Хаммерс», ну, ті ж самі «Атакамс» можуть бути там 160 кілометрів. Це ми не знаємо зараз. Тобто це буде індикатором. І от про ці речі, про ці параметри говориться.